Привіт! Мене звати Сергій, і ми сьогодні продовжуємо сингулярність. Минулого разу ми пройшли тунель, якихось чергових монстрів і газову камеру. Сходили ми в минуле, яке для нас майбутнє, і повернулися. А зараз продемонструємо наочно, що куріння вбиває. Робиш затяжку і остаєшся без голови. І друг заодно. Тому що пасивне куріння теж шкідливе для здоров'я.
Люди Демичева возвели защитные контуры по периметру. Найдите аванпост. Вам нужно их отключить.
От така щойно була хвилинка мотивації для здорового способу життя.
Удалось установить личность убийцы?
Говорят, он из какой-то экспериментальной группы. Из некой Мир-12.
Давайте послухаємо. Послухали. А чо ні? Тепер зіграємо в командос. Ти попав. Почти як прям Джон Уік. Не мучайся. Патрони. Патронів опять дають багато різних, значить, зараз, походу, буде такий гарний заміс. Що тут у нас? Камери. Ноутбуки. Я щось думав, тут такого нема. Ага, це ми тут були. Ясно. Тебе ми виключили.
Отлично, капитан, но советую тут не задерживаться.
Чувствую, ми зробили якусь дурницю тільки що, да?
Скоро тут будет полно солдат и мутантов.
А нельзя я тут стану, восстановлю?
Ага, походу, не один я такий розумний, да? Можна? Не можна, ладно. Воу. Сюда. Замри. Rush B, rush B. Ти ж ё-моё. Давайте, пацани, держіть, держіть, у вас получится. А можна? А, можна тебе так убить. Лучше я тебе уб'ю. Я вам, между прочим, тільки що жизнь спас. А ви отак мені отблагодарили. Неблагодарні. Ці текстурки. Куда ви? Ну, от мене десь, слава Богу. От мене ж, правильно? Правильно. А ми тут поки тихенько, акуратно. Господи. Ну, почти. Я не понимаю, це догружається чи це хтось кидає? Ніндзя.
Здесь загружали руду Е-99 для отправки в печь. Вам придется сесть на вагонетку.
Може, я тут подожду трошки. Хай там вони хоч одного монстрика грохнуть. Бляха, ненавиджу вас. Хто? З гранатометами, снайперами, що происходит? Кас, дай стрільнуть? Ай, ладно. Управляємо ракету. Та ладно, бог з ним, ми так пройдемо.
Вони друг друга самі перестріляють. Граната! До сих пор не понимаю, як це работає. Туточки я. Патрони, на всякий случай доберем. Ну, тому що мало ли. Я подожду, хочу подивитися, як ви з ними розберетеся. Не, я подожду, подожду, нічого. Вам щас буде не до мене. Не, ждем, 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 хай. Хай розбираються. Поки по мені стріляти не почали, то хай розбираються. Уже почали, да? Так, тихо, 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 я там нічого не бачу. Ясно, доходчиво объяснили, що мені пора сваливать. Блин, я думал, можно. Ладно, потом поменяем. Раз нам так настоятельно не рекомендуют, то давайте ми станемо отут. Щось не впечатляє поки. А ну. А, в смысле не впечатляє? Один вистріл, один труп. Да? О, то впечатляє. Мені нравится.
А де Це мою снайперку діли. Ладно, поехали, вони снайперку нам не дадуть. Я так понял. Баба. Ты чего? Ой. А це що? А, игломет. Будем стрелять. Замри. Двері не настоящі. І що це остався? А, з автоматом. Ну, з автоматом нормально.
Вы находитесь внутри завода. Здесь переработали так много Е-99, что разломы возникают сами собой.
О.
Найдите разлом. Вернитесь в 55-й год как можно скорее.
Хорошо. Не нервничай, так уже иду. Да все, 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 хорош.
Не воно. Я помню, колись проходив.
Вы далеко ушли. Разлом должен быть рядом. Узнайте код активации для зарядки бомбы Е-99. Доктор Петров хранит его в своем кабинете.
Хорошо. Так от, я помню, коли.
Увы, капитан, более простого способа нет.
Помовч, пожалуйста. Помню, коли проходив. Все, що помню з цієї гри, це длинний прямий кабінет, о, коридор, де мене кидає то з теперішнього в прошле, потім опять туди, потім опять сюди. Ну, короче, це дуже динамічна сцена така була, помню. Класно. <laughs> Причому помню, як зараз просто прямий коридор. То світле, біле, красиве, то все обшарпане. І мені кажеться, воно десь тут зараз буде. Десь от. Ні, може, звісно, не тут. Але красиво. Я б даже сказав, впечатляюще.
Персоналу без средств защиты. Покиньте этот сектор. Обогащение начнется через 5 минут. Покиньте рабочую зону.
Походу, всі вже ушли. Модерн. О. Піч. Така проста назва для такого чудового пристрою. Нелегко було виділити ізотопи Е99, але справа того вартувала. Кожен день хто-небудь придумує їм нове застосування. Звісно, деякі експерименти закінчуються невдало і вже приводять до жахливих наслідків, про які краще ніколи не розповідати в Москву. Але так навіть краще. Там все рівно не зрозуміють, наскільки важливі наші дослідження. Не забути. Запитати Барісова, як у нього справи з замірами електромагнітного поля. Хоча я зовсім не розумію, в чому там справа. Такі покази можна отримати тільки рядом від печі. Хтось обрадується. Хай горить. А, це, походу, просто так полазить, це ж не кабінет ще.
Ні, якщо ви думали, що це цей коридор, то це ще не він. Назад! От як так? Чому дві пулі в голову всадив? І дальше. Ну все. Не мучайся. Це ти!
Это он! Ты пытался убить доктора Демичева! Он говорил нам, что ты можешь вернуться!
Та
Охрана! Убийца в моей лаборатории!
а чо питався? Я його наоборот жизнь спас.
Всем охранникам прибыть в зону 6С. Внимание! Общая тревога! Всем охранникам прибыть в сектор Д6.
Не можу пояснити ці мутації, вони ніяк не зв'язані з Е99. Незрозуміло, що служить каталізатором. Чорт, у нас майже не залишилося часу. Доктор Демічев шукає повод для того, щоб звернути наші... А, нема коли дочитувати. Коротше, щас я вернусь. Минуту. Подождіть. Ага, шукає предлог для того, щоб прикрити наші досліди, тому що вважає їх несуттєвими. Ага, я тебе знаю, я теж не буду стріляти. Сюди мені? Сюди. Давайте ще полазимо. Ми в ту сторону не сходили. Може, тут щось хороше? Куча. Куча, куча. Ціла кімната, нічого цікавого в ній не було. Добре, йдемо далі.
Значить, виходить, оце один із тих мандрівників в часі, які мені оставляють записки.
Всем охранникам прибыть в сектор Д6.
І, навірно, вони хочуть...
Немедленно опечатайте все секторы.
Наверно, вони хочуть збити мене з толку. Коли кажуть, що типу, в мене там нічого не вийде, або зупинись, наче я все роблю правильно. І їй, виходить, треба було. Вибачте, відволікся. І, виходить, їй, наоборот, треба довіряти. Ну, якщо вони кажуть, що їй не можна довіряти, значить їй треба довіряти. Тому що ці записки оставляють враги. І виходить, що оце ці сліди, по яких я йду, це сліди от того чувака. Або... О, нам ще розкажуть щось таке. Або це, опять-таки, це наші сліди, і ми вертаємося. Тобто ми перший раз когось послухали, все виправили, так як нам ті казали. А тепер ми, ну, поняли, що це призвело до якогось ужасного ужаса, а тепер ми вертаємося назад, щоб виправити ужасний ужас. Але чогось, наприклад, це не помним. Як варіант. Спершу я дуже засмутився, що руководство каторги 12 направило мене на неважливі проекти. Забув, як це слово переводиться, напишіть. Второстепенні. Другорядні. Але все одно напишіть. Так, але досягнуті результати привели мене в захват. А в такого це... Так. А для когось це лише банальна фауна. А ми тільки підштовхнули її розвиток. От мені цікаво. От там десь мене зберегло, байдуже, ти мене вкусиш? Не вкусила. Ладно, а я боявся тебе. З цим ми, до речі, вже самі розібралися. Ось до чого дійшло. Я не отримую фінансування на проект по злаковим, якщо не буду працювати над цими тварями. Тим не менше, варто відмітити, що вони чудово захищають поля від шкідників.
Оці від шкідників хорошо захищають. Чи оцей? А, ти може просто хотів дружити, ти зі мною здоровався, да? Такий кажеш, тільки побачив, сразу такий: "Привіт!" Ну тебе в баню все одно. Як ти мене підколов? Тіп. Це я повертаюсь назад. Ну, по крайней мере, мені всю сторону. Блін, ну гарно, конечно, да. Прям мені подобається, наче зірка яка. А. А ти ж <laughs> подумав, що десь ти туди пішов і треба.
Стой! Давай договоримся! Забирай все, что хочешь! Не убивай меня! У меня же семья!
Ні, ну я тебе не вбив. Ти, в принципі, на мене не напав, я тебе й не вбив. Все по-чесному. От активації є. А, це, напевно, був оцей доктор Петров. Ну, допустим, він був просто звичайним вченим, який хотів зробити цей світ кращим, але його обманули. Ну, в общем, придумаємо йому таку історію. Останній посів зернових виявився неймовірно вдалим. З такою швидкістю росту ми набагато перевиконаємо план. Показники по шкільній програмі також чудові. Батьки цікавляться, чому у нас такий жорсткий режим харчування. Вони навіть не здогадуються, як пощастило їхнім дітям. Получається, оце ГМО. Початок чи кінець. Так, у нас є багато. Так. Количество.
В принципі, у нас куча аптечок, нам воно, в принципі, не надо. Давайте подивимось, що ще тут є. Давай ми на всяк случай добавимо кисню і запас МВП. Це, я думаю, зараз важливіше. Так, і все, мені тепер назад. Виходить, цього ми відпустили.
Граната! Быстрее, вперед! Помогите! Я под обстрелом! Пора сваливать отсюда!
Цікаво, на що це вплине, те, що ми його відпустили. Може, він напише нам якусь записку, типу, мов, чувак, спасибо. Бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, минулого разу я його відпустив чи не відпустив, чи це щось змінило, бо, ну, погодьтесь, вона виглядає досить лінійною. Так, підійду я трошки. Блін, але гарно. Так, можна забрати? Бистро, як мікроволновка.
Немедленно покиньте территорию.
Воу. То це через мене все.
Опасность. Необратимая перегрузка системы.
Це виходить. Ох ти.
Внимание! Срочно покиньте здание!
То це виходить все через мене. Це я, виходить, призвів до цього взрива. Тим, що зарядив цю бомбу.
Перегрузка системы. Немедленно эвакуируйтесь.
Виходить, це. Ого.
Взрывная реакция необратима.
Виходить, це все тупо через мене. Оце жесть. Ого. Що ж, на цьому шокуючому відкритті ми на сьогодні закінчимо. Дякую, що дивилися. Завтра буде продовження. Приходьте, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім до зустрічі!